Шановні друзі, по-перше, все дуже просто. Досить лякати один одного завтрашнім мітингом, де нібито збереться величезна синя орда. Завтра туди привезуть замордованих нинішньою правлячою мафією бюджетників і студентів. Велкам на концерт Святослава Вакарчука і Океан Ельзи. Ці всі люди будуть тут, бо вони страждають від межигірської мафії так само, як і ми. І давайте протягнемо їм руку і скажемо, ми чекаємо тут усю Україну, від сходу до заходу. Велкам завтра сюди разом просвяткуємо і моє день народження, і об'єднання, ще більш потужний мітинг. Друге, друге, чи може влада піти на силовий сценарій? Може. Сьогодні готується рішення про арешт усіх лідерів опозиції. Вони готуються до введення надзвичайного стану. Для цього їм та їхнім кремлівським ляльководам потрібна кров. Ми звідси попереджуємо Януковича. В разі цього велкам в Гаазький суд. Якщо Янучешку черговий раз спробує кинути війська на народ, він буде в Гаазі. І третє, і третє, шановні друзі, тут Майдан вийшов не за політиків чи вождів, він вийшов за своє майбутнє. Янукович, якщо ти арештуєш лідерів, які стоять зараз на сцені, тут будуть нові лідери і ще більший Майдан. І люди знають відповідь на перший арешт – похід в Міжгір'я за золотим унітазом. Досить шантажу, досить насилля. Є єдиний вихід для цілої країни. Припинити красти, припинити брехати, припинити бити, сісти за стол переговорів і домовитися про мирний відход від влади нинішньої мафії. Слава Україні!